Журавльов, дев'яносто дев'ятий, Мирослав Коцаренко, восьмий, Іван Петренко, одинадцятий, і Вадим Скиценко, він же капітан, номер двадцять другий. Прострільна передача зараз лівого флангу. Дивитимемося за Енерджим Уграс у першій лізі. Не звикати. Енерджим є Євгеній Яблонько, є Роман Пашаєв. Грав нечасто, саме маю на увазі кількість зіграних матчів. Зараз ми це можемо у Івановського в нашому змаганні лише десять. Можливо, сьогодні ця тенденція зміниться і футбольори все-таки з виступу колективу Вадима Скиценка у чемпіонаті на траві. Ну і склад тоді був іншим. На зараз гол від Енерджим. Євгеній Яблонько відкриває рахунок у цьому матчі. Є суперінсайт про Євгенія Яблонька, але говорити не можна. <laughs> Говорити не можна. Поки один нуль і Енерджим повів. На випередження. Яблонько. З лівої пробиває, Суліма реагує. Виконує Водяння наліво Сергій Цибенко. На дев'ятку. І хороше зараз. Хороше зараз взаємодіяли. Пробиває Цибенко повз ворота. Відборовся зараз по адресату виконавець у складі футбольорів. Базаров. Цибенко просто. На кутовий Андрій Клочко вибиває. Цибенко. Верхова передача. Лобанов. Проти нього Івановський. І до карної зони відправляє м'яча другий. Суперник перший на м'ячі. Передача на Цибенка. Хороша передача. І скидає Сергій Цибенко. Скиценко. Вийшов голкіпер Вадим Скиценко. Петренко. Доходить справа до удару нарешті в команду Олександра Андрусенка. Стельмах б'є. Башар забирає. Тут же відповідь від Енерджим Петренко.
Чередник. Простріл. Башаєв. Верховий пас. Базаров. Яблонько біля м'яча. Яблонько з правої. Над поперечною. Тайм розпочався за участі Енерджим та футбольорів. Після першого тайму рахунок один нуль. Енерджим веде у першому таймі. Забивав Яблонько. Яблонько там. І Андрусенко все-таки зумів. Все-таки зумів доставити до штрафного майданчика. Завдання від Скисенка точне. Яблонько. Проти нього Андрусенко. І не поступається зараз капітан. Грання за Петренком, а не проходить його передача. Як бути цій контратаці Чередник і Сергій Цибенко. Петренко виборює. І гол. І два нуль. І два нуль. Енерджим подвоює свою перевагу. Іван Петренко забиває другий гол колективу номінальний гость. Ще одна хибна передача Суліми. Івановський протягнув. Яблонько випередив. Яблонько з лівої. На кутовий м'яч вилітає. Цибенко. Хороше перехоплення. Сергій на Вадима Базарова. Той пробиває, Башаєв сейви. Івановський. Суліма зреагував. Цибенко. Суліма. Яблонько. Івановський. Чіпляє суперник. Це фол. Продовжиться гра. Штрафний для Енерджимі. Яблонько виконує. Цибенко. Як же читав Цибенко. Момент, момент. Цибенко забиває Сергій Цибенко. дванадцята хвилина. Футбольори відіграли один м'яч. один два. Здорово, здорово. Пустив. Пройшов Петренко, але так м'яча не відпустив задалеко. Мирослав Коцаренко. Його удар Вадим Суліма на кутовий.
Цибенко. Яблонько! Ближню дев'ятку. Шикарний гол. Дуже шкода, що е, слова репліки Валерія Директоренка не чути було. Ну, мені принаймні. Він бачив цей гол а, Євгенія Яблонька і допомагав собі жестом. Але не чутно було, що саме казав Валерій Директоренко. А гол забив прекрасний Євгеній Яблонько. Цибенко. І Стельмах ще. Андрусенко. Номінальних господарів розігрує. сорок п'ять секунд чисто часу грати ще. Базаров. Повз, повз гол. Гол. Футбольори забивають. Футбольори забивають вдруге. Зараз Вадим Базаров переграє Башаєва. два три. два три знову до одного м'яча. Колектив Олександра Андрусенка зменшує різницю на табло і ще трішки часу. Трішки часу червоно-чорні мають, щоб вигризти. Один заліковий бал. Клочко поки відбирає голкіпера суперників. Кілька рикошетів вже вибивати потрібно. М'яч все ще у полі. Удар від Яблонька.